Буває, йдеш по цій планеті Земля, йдеш, потім так повертаєшся, повертаєшся, повертаєшся і потрапляєш у таку красу. Подивіться, друзі. О, а це якийсь дикий звір. Дикий звір, дикий звір. Зараз. Ну що, дикий звір вкрав тарілку. Уявляєте? Що це там за дикий звір? Подивіться. А, яка краса.
Давай.
Давай-ка.
Неси тарелку свою. Ну, давай.
Неси. На.
Короче, схватила и поперла, ты понимаешь?
Схватила і поперла тарілку. Ось так. Буває. Зараз будемо годувати.